З трагічних подій 11 вересня 2001 року найменш помітною є доля літака компанії «Юнайтед». Пасажири рейсу 93, усвідомивши, що літак захопили терористи, зробили спробу відбити контроль над його управлінням. Але їх героїчна спроба не увінчалася успіхом, і літак розбився у відлюдному місці у штаті Пенсильванія. Наталія Корпал розповість про колишню зірку американського футболу Рокі Блера, який використовує свою славу для збору коштів на спорудження меморіалу у пам'ять жертв трагедії неподалік містечка Шенксвилл.
Collectively, they acted as one to keep September 11th from being a more tragic day than it already is.
Спільно вони діяли як один, щоби зробити 11 вересня менш трагічним.
Люди з різних куточків США та навіть інших країн приїжджають сюди, на це поле. 11-річна Гебі Де Стефано говорить, що тут відчувається присутність загиблих 11 вересня.
We came here because it's a place of remembrance.
Ми приїхали сюди вшанувати їх пам'ять.
I mean, it's amazing to see how many people have been here.
Вражає, як багато людей тут побувало. Це важливо.
Поки що на місці падіння літака лише тимчасовий меморіал, планується побудувати постійний монумент, але це коштуватиме дуже дорого. Але саме тут може допомогти Рокі Блеєр.
Can we get some pictures?
Цей чоловік є справжньою зіркою в Пенсильванії. В 70-х і на початку 80-х він грав в футбольній пітсбурзькій команді «Стілерс».
What a heck of a catch that was by Rocky Bleier.
Сьогодні він мобілізує чемпіонів Національної футбольної ліги на збирання коштів для меморіалу.
I've always felt that if you're in a role of
Знаєте, я завжди вважав, що коли ти в ролі лідера і в ролі відповідального, а професійний спортсмен – це відповідальність, це певний імідж, то слід відплачувати громаді, яка довго підтримувала тебе.
leadership, if you're in a role of a responsibility, and there's a certain responsibility being a professional athlete, there's a certain responsibility of an image.
Блеєр на стадіоні, де грає його колишня команда, організував спеціальний день збору коштів на меморіал. Для Рокі, який служив в армії в часи В'єтнамської війни, був поранений і потім став однією із зірок Національної футбольної ліги, справа спорудження постійного пам'ятника жертвам рейсу 93 є особистою.
It's about 40 people who probably were the first combatants in the war on terror, who had devised a plan and executed the plan and had the courage to follow it through.
Йдеться про 40 чоловіків і жінок, які, можливо, стали першими солдатами на війні з тероризмом, які розробили план і мали мужність довести його до кінця.
На думку Блеєра, спогади про жертв рейсу 93 слабнуть. Він вважає, що переважають картини удару літаків по хмарочосах в Нью-Йорку чи в будинок Пентагону.
Shanksville has a tendency to be the stepsister, kind of, because it was here.
Шенксвіл виглядає нерідною сестрою, тому що це сталося тут, у сільській місцевості в Пенсильванії.
It was in rural Pennsylvania, and but yet it has a story, and a very important story.
Але це важлива історія, і чим більше про неї згадувати, тим більше ми цінуватимемо її і сміливих людей, які намагались відбити у терористів літак.
I think more of a story that, as it's told, we can relate to, of those courageous people.
Remember the acts of heroism of those 40 individuals.
Пам'ятаймо про акт героїзму цих 40 людей.
Ця історія повторюється щодня для відвідувачів.
We got lots to talk about.
Вікі Девіс приїхала сюди з двома онуками.
Це не можна забути, жертви, принесені цими людьми, ніколи.
Постійний меморіал в Шенксвілі планується відкрити 11 вересня 2011 року. Наталія Корпал, Голос Америки.